А?
Жарко так, що аж шуба завертається.
Ви бачите, яке сонце світить.
А? А сьогодні число яке? дев'яте травня, да? Нормально. Доброго дня, шановні українські аграрії. дев'яте травня. Сіємо соняшник демо. двадцять гібридів, хлопці кажуть, посіяли, ще двадцять чотири гібрида лишилося. О, привіт. Яна катається. Компанія Майсадур допомагає сіяти сінгентовський соняшник. Як, якось дивно так, ну, як завжди. Ну, а так, якось отак і сіємо. Сіємо, сіємо. Я так що запрошую на демо в червні, я думаю, буде цікаво, а ще цікавіше буде, напевне, в серпні демо, яке ми будемо проводити, на демо-арені мається на увазі. Тут біля прапорів, там, де і минулого року, я думаю, буде цікаво. Тут соняшник, там пшениця по сої, по сої, ну, ріпак, я не знаю, в червні побачимо ще ріпак. На жаль, не вдалося посіяти ріпак демо сюди, ну, реально не вдалося. Хотілося б, ну, так сталося. Було дуже сухо, і ми не встигли демовський ріпак посіяти. Але, що хочу сказати, що точно буде цікаво. У нас завжди цікаво. Так що треба розвивати цю сімейну традицію, коли День поля стає не тільки класним відпочинком для фермера, так, а й для його сім'ї. Так що запрошуємо до нас на демо в червні місяці. Я думаю, буде цікаво. Однозначно буде цікаво, тому що сорти пшениці є такі, які ми і вирощуємо, і продаємо на насіння, і взагалі спілкування. І буде що подивитися однозначно. Працюємо, щоб було якісно і красиво. Тримайтеся, успіхів вам!